Так на небі вирішили, не судилось, так випала карта, така вже його доля. Б'юсь об заклад, що хоча б одну з цих цитат ви чули від своїх бабусь. На жаль, вони, як і більшість людей, які не бажають шукати логічне пояснення речей, списують все на збіг обставин. Так і виникає логічна хиба, що має назву «лінива індукція». Про неї вам на радіо УКУ Студентське розповість Христя Яковин, себто я. І ні, я це роблю не тому, що мені було цікаво дослідити цю тему, просто так сьогодні зорі склались. Лінива індукція, також відома як звернення до збігу, це логічна хиба, під час якої хтось заперечує висновок, який можна легко обґрунтувати доказами. Натомість умовний хтось стверджує, що події були випадковими. Схема лінивої індукції виглядає приблизно так. Докази свідчать про те, що X призводить до Y. Але попри це, хтось наполягає на тому, що Y було викликано чимось іншим. Зазвичай це щось інше або має слабкі докази, або є чимось доволі абстрактним. Випадок, доля, збіг обставин. Найпоширеніший приклад цієї логічної хиби виглядає приблизно так. За останні шість місяців Остап отримав дванадцять штрафів від патрульної поліції. Кожного разу він наполягає, що це сталося через збіг обставин, а не тому, що він порушує правила дорожнього руху. Лінива індукція в цьому випадку, як і в більшості інших, виникає через природню схильність відкидати події чи факти, які не відповідають нашим особистим упередженням і очікуванням. Ще пак легше сказати «мені не щастить», ніж визнати перед друзями, що ти обганяєш машини на суцільній смузі. Ну, а ми з радіо УКУ Студентське, дотримуючись всіх правил дорожнього руху, їдемо до розв'язання проблеми, які викликає лінива індукція. Яскраву хибу лінивої індукції можна простежити в студентів, які складають сесію. У кожного був такий знайомий, який на парах з'являвся раз на семестр, а із заданого матеріалу читав рівно два відсотки. Зазвичай іспит він завалює зі словами «витягнув не той білет». Як це все буденно, як це звично, скільки раз це бачила земля. Але що в таких випадках робити? Найкращий і, можливо, єдиний варіант – казати на силу висновку. Себто пояснити, що справа не у фортуні чи важкому білеті, а у поганій підготовці. Правда робить вільними, а в цьому випадку ще й свідомими. А раптом, почувши вашу аргументацію, той горе-студент почне відповідальніше ставитись до навчання. До слова, вказувати людям на причинно-наслідковий зв'язок – це універсальна пігулка для всіх, хто грішить лінивою індукцією. Дотримуйтеся правил дорожнього руху, ретельно готуйтеся до іспитів, вказуйте людям на їхні логічні хиби та слухайте подкасти на радіо УКУ Студентське.